Розділ 10. Знову на острові Кирін. Діти залізли в човен. Тімоті легко застрибнув і побіг на ніс, де він завжди стояв. Від збудження язик у нього теліпався. Він розумів, що щось відбувається, і він до цього причетний. Не дивно, що він прискорено дихав і активно вихляв хвостом. «Рушаймо», – сказав Джуліан, беручись за весла. «Ен, трохи посунься. Вантаж з протилежного боку перехняблює човен. Діку, сідай поряд з Ен для рівноваги. Отак. Рушаймо». І вони попливли човном Джорджі, похитуючись на хвилях. Море було досить спокійне, а волосся дітям куйовдив сильний бриз. Об борти плескалися хвилі і приємно клекотіли. Діти почувалися дуже щасливими. Їх ніхто не чіпав. Вони втекли від осоружних стиків і житимуть на острові Кирін серед кроликів, чайок і галичі. Вам не здається, що свіжий хліб надто смачно пахне? Запитав завжди голодний Дік. А чи не можна відламати усім по куснику? <laughs> Звісно, можна, погодилась Джорджа. І друзі відламали по куснику з теплою коричневою скоринкою, дали шмати Джуліану, який веслував, та взялися жувати смачний свіжий хліб. Перепало й Тімі, але він глитнув свій кусень і навіть не помітив. Тімі такий кумедний, посміхнулася Ен. Він їсть зовсім не так, як ми. Бере шматок у пащу і проковтує, ніби це не їжа, а вода. І сам він, як бездонна діжка. Дітлахи розреготалися.
А от кістки він не ковтає, як воду, сказала Джорджа. Їх він їсть нормально, гризе і гризе цілими годинами. Еге ж, Тімоті? Погодився Тімоті. Він їв очима те місце, де лежала величезна кістка, і волів би узятися за неї вже зараз. Але діти не давали. Боялися, що він її впустить за борт і буде шкода. Ніби ніхто не помітив, як ми відпливли, зауважив Джуліан. Звичайно, окрім Олфа, хлопця рибалки. Ми тільки йому сказали, Діку, що вирушуємо на острів. Дорогою до бухти вони зайшли до Олфа. Він був сам на задньому дворі. Мати його кудись пішла, а батько поплив рибалити. І вони відкрили Олфу свою таємницю. А він кивнув патлатою головою і дав слово нікому нічого не говорити. І він дуже пишався такою довірою. Коли повернуться мої батьки, ти нам одразу сповістиш, наказала Джорджа. Підпливеш до острова якнайближче і даси знак. Ти зумієш підпливти ближче за інших? Усе зроблю, як треба, пообіцяв Олф, шкодуючи, що не зможе вирушити разом з компанією. Тож, Діку, сказав Джуліан, веслуючи до острова, якщо раптом тітка Фенні повернеться раніше, ніж ми гадаємо, нас відразу сповістять, і ми повернемося. Здається, ми докладно усе спланували. А вже ж, погодився Дік. Він повернувся обличчям до острова, який наближався з кожною хвилиною. Може, тепер нехай за весла сяде Джорджа і проведе човен? Ти маєш рацію, сказала Джорджа. Починається важка ділянка. Доведеться лавірувати між рифами. Пускай мене на весла, Джу.
Вона перебрала весла, і друзі із захватом дивилися, як дівчина майстерно проводить човен між рифами. Вона справді була дуже тямуща. З нею вони почувалися в безпеці. Човен прослизнув у бухту. Це була природна гавань. Вода сягала самого піщаного пляжу. Високі скелі захищали бухту. Дітлахи чим швидше повистрибували на берег, і чотири пари охочих рук хутко витягли човен на пісок. «Ще вище!» – засапалася Джорджа. «У цій бухті часом вирують страшні шторми. Слід упевнитись, що човен буде у цілковитій безпеці, навіть при величезних хвилях». Незабаром човен лежав на боці у найвищому місці пляжу. Діти, засапані й задихані, посідали на пісок. «А давайте тут поснідаємо», – запропонував Джуліан. «Мені щось не хочеться одразу ж братися за розвантаження наших припасів. Візьмемо те, що треба для сніданку, і поїмо тут на теплому піску». Вони взяли свіжу хлібину, трохи шинки, кілька помідорів і банку джему. Енн достала ножи, вилки, тарілки. Джуліан відкрив дві пляшки імбирного лимонаду. «Нічогенький сніданок», – сказав він, ставлячи пляшки на пісок. «А для голодної людини він просто розкішний». Вони з'їли все. Залишилася тільки третина хлібини. Тіммі, нарешті, отримав свою кістку і печиво. Печиво він спожив одразу, а потім задоволено сів і узявся гризти смачну кістку. Тіммі щастить, не треба йому ні тарілки, ні ножа, ні виделки, ні філіжанки, зауважила Енн, лежачи на спині, на осонні і відчуваючи, що наїлася. Якщо у нас завжди буде така їжа, усе впереміж, на острові, я ні за що не повернуся додому. Хто б міг подумати, що так смачно їсти шинку з джемом і запивати імбирним лимонадом.
Тімі хотів пити. Він сидів, висолопивши язика, і чекав, доки Джорджа дасть йому попити. Імбирний лимонад йому не подобався. Джорджа ліниво подивилася на нього. Продовження буде.